Redmi дев'ять, ціна дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Е, Є відбиточок пальця, досить непоганий по стану, збережений телефончик. Е, Має роз'єм е, на зарядочку Type-C, легкі потертості тут є, і роз'єм на навушники три і п'ять. Показую зі всіх сторін. По екрану коцок чи царапок немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Уточняйте, якщо вам це буде потрібно. Так, повністю чистий телефон, без всіх аккаунтів. Redmi дев'ять. Е, Внутрішня пам'ять телефону тридцять два гігабайти на одинадцятому Android та три гігабайти оперативної пам'яті, тобто три тридцять два. Покажу ще, е, камеру. Є вся лінійка цих телефонів Redmi дев'ять А, Redmi дев'ять та дев'ять C. Ось така тут камера. В комплекті до цього смартфона йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.